Друзі, мої вітання. Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В нас в наявності з'явився такий от танк, який проїде всюди і не залишить вас в біді. Це Mercedes-Benz G300. Машина 90-го року випуску. По техніці машина зроблена повністю від А до Я. Новий двигун. По кузову зауважень немає ніяких. По передній частині маємо лебідку, маємо такий от силовий бампер АРБ. Він управляється як з салону, так і управляється з пульта з двору. Стоять такі от фари від BRP. У нас просто в ідеальнішому стані резина, яка проїде всюди, де тільки можна. По ходовій частині немає зауважень, як можете бачити, там все обслужено, все зроблено, встановлені нові сайлентблоки, нові стійки. Зауважень немає ніяких. Задня частина. Задні стійки у нас встановлені від Cadillac Escalade. Є такий от ресивер, все працює без зауважень. Ззаді також є лебідка, яка теж управляється як з салону, так і з двору. Є таке от навісне обладнання, фари без єдиного зауваження. В багажнику також все обшито повністю. Кузов оброблений як з середини, так і зовні. Ніяких нарікань, недоліків по кузову немає взагалі. По даху також там у нас встановлені такі от релінги від Mercedes-Benz Vito. Тут також додатково є оптика. Тому, кого цікавитиме такий танк, детальніше приїжджайте, оглянете, проведете тест-драйв. Місто Київ, Сумська 2. Можна купити як в кредит, так і в лізинг, ну і звісно ж за криптовалюту. Тому чекаємо вас.